Сюди.
Берете до рота і дуєте.
Пацани, ви звідси всі порубаю зараз взірву на всіх.
Пане,
Я вам
І що це
зрозумійте мене.
не мати кому.
означає?
Це означає, що ви ні одного вимоги закону не дотрималися.
Послухайте.
Законів України.
Огляд на стан сп'яніння.
Мої рідної, де я був в вигнанні. Пацани,
Огляд на стан сп'яніння погоджуєтесь пройти чи ні? Чуєте, що вас питаю? Останній раз запитую.
чую, адвокат.
Який адвокат?
Адвокату зараз подзвоним.
Пане водій, якщо ви не будете проходити, ми автоматично фіксуємо це як відмову.
Менше говоріть, менше получиться.
Огляд проводиться у присутності двох свідків, а не в присутності адвоката.
Менше говоріть, менше получиться. Хлопці, я є і суддя, і адвокат всім вам.
Чуєте мене чи ні?
Бо я є заслужений
Хто?
Артист України.
артист. Камера включена.
Так, звичайно, я вам пояснив це ще зразу, що камера включена. Це вас дуже хвилює, чи камера включена, чи ні.
Хвилює. А знаєте, що я був в Англії?
Ще не знаю, не хочу знати.
Після помаранчу має від Ющенка грамоту, зараз винесу з хати. Перше. Друге. І мене мінти хотіли закатати в асфальт, але генерал, який керував шостим відділом охорони президента,
Беріть пояснення свідків. Добре, добре. Охорона президента, шостий відділ, я це все розумію. Огляд погодитесь пройти?
ти не розумієш, в одному кому ти служиш. Бабки, скільки тобі треба? Я тобі ні одної копійки не дам, пацан.
Мені треба, щоб ви пройшли огляд на стан сп'яніння.
Я ніколи тобі копійки не дам, бо ти служиш народну Україну.
Не треба мені ваших копійок. Берете до рота трубку і дуєте 5 секунд.
Пацани, я попрошу з моєї машини забрати руки.
Я вашу машину не трогаю.
Я сказав на 10 сантиметрів від машини тримати апарат.
Що сказав? Я 10 сантиметрів тримаю.
А я камеру свою включу.
Доставайте свою камеру.
А хули ти думав, а? Будете мене. Вас свої ж пацани. Своя влада.
То ви відмовляєтеся від проходження огляду?
Ні.
Ну так беріть до рота і проходьте огляд. Дуйте 5 секунд.
Ти знаєш закон України чи не знаєш?
Знаю.
9 вимог.
Що?
9 вимог про зупинку транспортного знаку. Ти знаєш?
Та, знаю.
Знаєш.
Знаю.
Чому мене зупинили?
Я вас не зупиняв, я проводжу огляд на стан сп'яніння.
Ти хто такий?
Зрозуміло. Інспектор поліції лейтенант Говзан, я вам представлявся.
Говзан?
Та.
А з конюшок?
Ні.
А звідки?
З управління поліції.
Славік Говзан, спиртзавод?
Який спіртзавод? Управління поліції.
Excuse me, sir, because I don't understand Ukraine language.
Висловлюйтесь, будь ласка, цивілізовано.
Отак.
Вам треба перекладача?
Не треба.
Ви розумієте мене добре?
Не розумію.
Менше пизди, менше получу, розумію.
Що саме ви не розумієте?
На драгер Драгер дути будете?
Давай в інтернет. Давай це все зразу в інтернет.
Драгер дути будете, я вас останній раз запитую.
Я сказав, без адвоката не буду.
Все, ваші справи. Не будете, не будете.
Ви відмовляєтесь дути, так?
В медзаклад будете їхати?
Мені скоро допомогу. Не буду їхати, най приїдуть сюди.
Точно не будете їхати в медзаклад?
Я сказав, нехай мене серце болить, тиск піднявся, голова болить, я нічого не соображаю, що говорю.
Ясно. Добре. Тоді ми в присутності свідків фіксуємо вашу відмову.
Тобто ви відмовляєтесь від...
А свідки ви записали їх, хоч їх я фамілію.
А... Запишем, запишем. Ви не хвилюйтесь.
Хлопці, що ви себе... Завтра вас на роботі не буде.
Ви так думаєте?
Всіх. Я впевнений.
Пане, то ви відмовляєтесь від проходження огляду.
Ні, приватно.
Що ви в стані сп'яніння з явними ознаками сп'яніння зараз перебуваєте в автомобілі?
Хлопці, ти доказав перше. А ти доказав, блядь, чи ні?
Висловлюйтесь культурно.
Не доказав, блядь, не... Звідти.
Будь ласка, культурно зі мною говоріть.
Я сказав, ні наручники, ні.
Я з вами спілкуюсь нормальною мовою.
Я стаю з цією дамою, я вас розкидаю в снігу, не йде у вас ніхто.
Сумніваюся, що ви зможете.
Я є майстер спорту по самбо і по гімнастиці.
Так.
Ми двоє з Лідою стаємо, розкидаємо вас в момент.
А де ваша Ліда?
А де вона? Де ви її діли?
Я її взагалі не трогав, не знаю, де ваша Ліда.
Після.
Ваше сприйняття.
Пацан, я маю три вищі освіти в Україні і маю Лондонський коледж.
Я не пацан. Ну.
І не мене за те, що я не вартую. Я вартую головний бухгалтер Пасічнянського і міського відділу. За що нам? Я це їду з центру, свічку запалив.
З цвинтару їдете?
Дем'яну Глазу.
З Лідою?
З Лідою. Я вам говорю. Священник був?
Добре, то ви з священником разом пили чай?
Не пив.
Добренько, щасливо вам. Радий був з вами поспілкуватись.
А де мої?
Зараз хлопці до вас підійдуть.
Я вам дав в руки документи, де є.
Зараз хлопці дадуть, так.
А протокол для чого?
І дадуть і протокол, і машину заберуть.
Не треба мені протокол. Попробуй.